Всім хай! І це фільм про сімейне життя. Погнали!
Это наша мама.
Ей, мелкий, ти що нічого не робиш? А ну быстро пилососити! А ну, прекрати сидіти в телефоні! Быстро, я сказала, пішов прибирати і писати уроки.
Ну, мам, ну я вже написав уроки. Дай хоча б трошки в телефончику посидіти.
А ну віддай, все, получиш свій телефон тільки після того, як напишеш уроки.
Бісить, чому я маю то писати нафіг? Угу. Бісить. А, так.
Ей, слухай, синок, а де наш, а де твоя сестра шляється?
Я не знаю.
Як не знаєш? А що вона має по-твоєму робити?
Ну. е,
Бистро, говори!
А що це тут такое, мама?
Ти де була?
А я, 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 я,
Де ти була?
Вже мама,
я була, я була в туалеті.
вона мені вже всі мозги пронесла.
Бистро! Бистро, пішла писати уроки разом з братом. Телефон! Рішення в тебе заберу. Так, подивимося, що там мої спиногризи зроблять. Уроки пишете?
А що нам ще робити?
Брат, ти нічого не замітив мами з головою?
А що в мене з головою? Вроді би, в мене все окей з головою.
У тебе інший колір.
І тільки то смущає.
Так. Ти ще, ти ще на каресі підрізав.
Бо що в мене було.
Під, під.
О, нарешті! А то я думаю, вас не смущають мої длинні волоси, які по землю волочилися, а тепер їх нема.
Ем, ладно.
Все, дякую за комплімент. Ще далі уроки.
Ми вже написали.
Я принесу вам по пельмені зато.
Ми вже написали.
Ну все, коротше, спиногризи, я пішов.
Мам!
Мам, дай щось поїсти.
Дай ще щось поїсти.
Ам-ам.
Ага.
Ну окей, зараз щось знайду.
Можна.
Так, коротше, спиногризи, я пішов.
Мам!
Що?
Дай щось ам-ам.
Ну окей, я щось знайду. Так, все, несу їм бублики. Це корисно. Так. Все несу.
Ой. Е, добрий день.
Мама, не мішай.
Я вам бублики принесла.
О, так, я перша.
Ай.
Мама, він мені не дає бублики.
А ну поділися з меншою сестрою.
А я тобі дам.
Дай їй хоча б один бублик.
Ого, я є.
Ем, тримай, то тобі твій брат дав.
Не хочу я то.
Ви! Ви насмітили на моєму священному домі!
Брат винуватий.
Все, я пішла за поясом. Все, вони мені надоїли, зараз будуть прибирати. А ну бистро пішли прибирати. Я не поняла. А ну бистро прибирати. Е, що тут робить кіт?
Ну, то я з двора принесла.
Е,
Який він малесенький, гарненький, хорошенький котик.
е, е, а вдруг він блухастий?
Який ми... Він не було гасти, я вже його чомала, нічого не було.
Е, ти куди?
Брат, давай, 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 малесенький.
Ей, ти куди? Пішли замітати підлогу.
Ми вже, ми вже попідемо.
Ми вже пролизали підлогу.
Точно?
Точно.
На то що таке?
О, я не знаю.
То сорінка.
То кіт насрав. Ми пішли.
Все прибира, все, щоб коли я прийшла, тут було чисте.
Окей, добре, добре.
О, а то що таке? То що? Де прибирай, бистро!
Закінчив?
Я почав.
Ну. Ого, я є.
Ем, Тримай.
Ти теж. Ну давай його.
Ой, який в тебе котик. Хай буде в тебе той котик. Хай живе. Ти боїшся, пішли. Ай, що я понял? Не поняв, де вона? І чи він?
Нема його нігде.
Невже він за столом? Ти що тут робиш?
Е, їсти шукай.
Став. Став. І пішли за мною.
Ладно, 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 ладно.
Мама, що стало? Мама, куди ти братика тягнеш?
Взяв мітлу і замітаєш весь день.
А мені що роб... а мені що робити?
Поняв?
Поняв.
Мама, а мені що робити?
Іди спи.
Ура!
Так, так нечесно. Я, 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 як то юзати? Мам, ну я ж не знаю, як то юзається.
Тобі капець! На! Все. Не будеш прибирати, тобі буде капець. Давай. Я хочу нарешті будеш прибирати. А я. А я. А я, а я.
Можна я брат?
А я пішов голову. А я пішла голову помию.
А може я братику допоможу? Можна я братику допоможу?
Ні.
Ти тупа! Ой, давайте буде типу як, типу як блокси.
Ой, дивіться, це дівчата, я тут вже. Як це зняти? О, чорт. Дівчата, дивіться, я тут вже чуть-чуть помила собі голову. Ну, хай так буде. Треба подивитися, що там мої спиногризи роблять. Так. Зараз закриваю. Все. Ці двері теж закриваю. Угу. І пішли. Ем. Алло!
Ой.
Тобі було сказано замітати.
Та я чужий Майнкрафт вирішив пограти. Мам, не треба!
Ладно, живи. Але щоб все було.
А тобі що я, я трохи позамітав.
А, ну Лесь, заслужив.
А мені що робити? Я ж...
Все, ви всі заслужили по бублику.
А там не знаю.
На. Ти, ти тупий? Ти не можеш поставити? Ти, бляха, мітлу на місце. Боже мій. Як воно юзається? Все, все стоїть. Як воно юзається? Віддай бублик, ти його не заслужила. Добре. Все, молодці, що позаміталися? Все, я щойно з душа. Так, все, на дворі ніч. Пішли спати.
Фігуски тобі, мама.
Ой.
А ти можеш пограти в комп'ютері. Дозволяю, ти теж позамітав. А ти можеш пограти в телефоні.
Е.
Тримай. Тримай.
Я думаю, що ти нас мама.
Яка зла, я добра я.
Так, ти що, не можеш відкрити комп'ютер?
Мам, можна мені братик до... Я хочу з братиком всі бавити.
Ну, йому не можна мішати.
А він мені, мама, я тобі хотіла написати, брат каже, сьогодні урок. По Майнкрафту, а він ще не підготовив.
Тучня. То правда.
Та-та.
Ні. Я, я підготувався.
А, тоді окей.
Два плюс два п'ять. Ой, чотири.
А, тоді окей.
Братик, посунься.
Все, все, я пішла, ви тут роз- розвлікайтесь.
Добре.
А паузу постав?
А. Я, як тобі звати?
Ти, ти тупа! Ой, давайте буде типу як.
Ти, ти тупий? Ти не можеш поставити? Ти, бляха, мітлу на місце. Боже мій. Як воно в'їзає? А ну віддай. Ну, віддай телефон.
Ну алло!
Потім будеш свої тіктоки дивитися, а ти спи. Все. Надо. Все. Так. Стоп, а де я маю спати? Ви всі два ліжка зайняли.
На землі.
Що ти сказала?
Ні, я сказала, що ти маєш спати на землі з та ліжку.
Так. Де тут мій пояс? Не поняв. О, зато ліжко звільнилося. Алло, спати! Не поняв, вони що, в туалеті закрились? Спати, я сказав.
Ай, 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 ой-ой-ой.
Пішли спати. Йди давай, йди, на піджопник.
Ай! Ду, ду, ду. Ай, болить.
Бистро! Спи!
О, я не знаю, ми розділяли.
Де твоя сестра? Чорт. Хм. Вона тут? Хм. Тут її нема. А де вона? Нема. Вже вона на двір вибігла. Ой, йо-моє, який вітер сильний. Чорт. Ладно, хай поки що живе. А я піду посплю.
Мама, я тут.
Пішов спати.
Ай!
Бистро.
Ой.
Ай! Ай!
Піш...
Ай! Ай!
Пішла спати.
Ай! Ай!
Бистро.
А я, я що, з братом чи що?
Ні, зі мною. Все, давай. Лягай до мене.
Ой.
Все. На добраніч, солодких снів.
Давай.
Ти скоріше стаєш і нас будеш, типа.
Все, давайте, на добраніч.
Папа!
Вирубав? Вирубай. Чекай.
Що? А, вот, чекай, де мій паричок. Мені треба надіти першу той парик.
Ті самі блоперси.
То дебільний парик. Я Тепер... А ти випий.
Вроді сплять. Тихо. Вич. Надіюсь, він не спалить, що я в ванні. Фух. Фух. Як то страшно. Надіюсь, мама мене не знайде тут. Фух. Я не спав майже всю ніч, щоб втікнути від неї. Вона вже кричить на сестру. Я не знаю, що мені робити. Головне зараз втікнути. Так, через вікно не втікну. Так, ладно. Вони тут. Ой.
М, Щось, щось мене спина так коле. Стоп, а де малий? Може, він в туалеті? Поняв. Льова, куди?
Я зайнятий.
Чим ти зайнятий в три години ночі?
Е... м,
Бистро включай.
Ладно.
Так. А вот ти.
Мама. Ма...
А!
Та я пожди.
Ах ти! М! Бистро спати! Якщо я ще раз бачу тебе. Нема!
Поняв, все.
Тобі буде.
Поняв, все, вибач, сплю.
Все. Ти теж спи давай. А я кое-куди сходжу.
Куда?
Не твоє собаче діло.
Вирубав? Вирубай.